Я за новорічний вайб, збирай друзів, піднімай хайп. Свято тут, не гаймо час, рік новий вже кличе нас. А, на дворі сніг, а в серці жар, ялинка сяє, немов ліхтар. Подарунки везе Санта в сани, діти чекають момент бажаний. Сніжки летять, сміх лунає, новорічна вечірка стартує, палає. Ритм качає, бий долонею, рік новий — це наш час, чувак, вогонь. Бум-бум-бум, це новий рік, свято в хаті, вогонь і блиск. Дід Мороз качає трек, цей рік буде в топах, це не секрет. Бенгальські вогні, салюти вгорі, ми тусим, поки всі у сні. Мандаринки в пакеті, мрії в кишені, двадцять два двадцять три, це буде натхнення. Розганяй сум, залишай все в минулому, тільки вперед з новим духом могутнім. Діти сміються, дорослі танцюють, старий рік йде, хай всі святкують. Бум-бум-бум, це новий рік, свято в хаті, вогонь і блиск. Дід Мороз качає трек, цей рік буде в топах, це не секрет. Качай до ранку, це наш час, рік новий прийшов до нас. Кожна мить як перший крок, завжди вперед, хай буде рок. Йо, запам'ятай цей трек, вогонь, ми творимо казку, лови резон. Бум-бум-бум, рік новий вже тут, трек на репіт, хай летить салют. Бум-бум-бум, це новий рік, свято в хаті, вогонь і блиск. Дід Мороз качає трек, цей рік буде в топах, це не секрет. Бенгальські вогні, салюти вгорі, ми тусим, поки всі у сні. Мандаринки в пакеті, мрії в кишені, двадцять два двадцять три, це буде натхнення. Розганяй сум, залишай все в минулому, тільки вперед з новим духом могутнім. Діти сміються, дорослі танцюють, старий рік йде, хай всі святкують. Качай до ранку, це наш час, рік новий прийшов до нас. Кожна мить як перший крок, завжди вперед, хай буде рок.
Йо-йо-йо, новорічний вайб, збирай друзів, піднімай хайп. Свято тут, не гаймо час, рік новий вже кличе нас. На дворі сніг, а в серці жар, ялинка сяє, немов ліхтар. Подарунки везе Санта в сани, діти чекають момент бажаний. Сніжки летять, сміх лунає, новорічна вечірка стартує, палає. Ритм качає, бий долонею, рік новий — це наш час, чувак, вогонь.
Бум-бум-бум, це новий рік, свято в хаті, вогонь і блиск. Дід Мороз качає трек, цей рік буде в топах, це не секрет. Бенгальські вогні, салюти вгорі, ми тусим, поки всі у сні. Мандаринки в Пакеті, мрії в кишені, двадцять два двадцять три, це буде натхнення. Бум-бум-бум, це новий рік, свято в хаті, вогонь і блиск. Дід Мороз качає трек, цей рік буде в топах, це не секрет. Бенгальські вогні, салюти вгорі, ми тусим, поки всі у сні. Мандаринки в пакеті, мрії в кишені, двадцять два двадцять три, це буде натхнення.